Ти досі шукаєш чарівну пігулку у книгах, у тренінгах, у коучах. А хочеш правду? Вона існує, і вона в тобі. Насправді, людина завжди сама знає відповідь на всі свої запитання, просто не чує. Бо заважає шум страхів, сумнівів, переживань, чужих очікувань. Але варто замовкнути всередині, і відповідь стає очевидною на всі запитання. Найсильніший інструмент уже в тобі. Ти і є та сама чарівна пігулка. Вона завжди була під твоїм носом. Просто дозволь собі це побачити. Хочеш, допоможу тобі розпакувати твій головний ресурс і реанімувати твою чарівну пігулку. Просто напиши мені під цим дописом або у Дірект слово «код». Секрет щастя не зовні, він в тобі.